Екстрене попередження. Не спати. Все почалося з гучного, пронизливого сигналу, такого, що миттєво вкидає тіло в режим паніки. Мій телефон завібрував з такою силою, що впав з тумбочки на дерев'яну підлогу. Звук прорізав тишу моєї темної кімнати, висмикнувши мене зі сну так швидко, що моє серце, здавалося, билося об ребра. У вухах дзвеніло, дихання було нерівним, і на якусь частку секунди мені здалося, що я сплю. Але сяйво екрану мого телефону, що різко виділялося в темряві, підказало мені, що це було насправді. Я знав, що цей звук – це була система екстреного сповіщення, яка зазвичай використовується для попередження про екстремальні погодні умови, бурштинову тривогу або загрозу національній безпеці. Мій розум перебирав варіанти – землетрус, шторм, щось термінове. Але коли я тремтячими пальцями схопив телефон, мій заспаний мозок намагався усвідомити те, що я бачив. Екстрене оповіщення. Не спіть, це не тест. Не засинайте за жодних обставин. Не засинайте до подальших вказівок. Жирні червоні літери дивилися на мене. Повідомлення врізалося в мій мозок. Моєю першою реакцією була розгубленість. Не спати? Що це за сигнал тривоги? Мій мозок намагався знайти пояснення. Розіграш, системний збій, можливо, навіть якісь химерні урядові навчання. Мій зір все ще був розмитим від того, що мене висмикнули зі сну, але я змусив себе зосередитися на часі у верхній частині екрану. Друга сорок третя ночі. Перш ніж я встиг прочитати перше повідомлення, на екрані з'явилося ще одне сповіщення. Той самий пронизливий звук, від якого здригнулося все моє тіло. Повторюю, не спати, вони поруч. Холод пробіг по моєму хребту. Повільний і задушливий. Вони поруч? Від цих слів мій шлунок скрутило від тривоги. Хто вони? Я випростався в ліжку, мій пульс гучно стукав у вухах. Моя квартира стояла нерухомо, огорнута тією моторошною, задушливою тишею, яка буває тільки вночі. Єдиним звуком було низьке гудіння холодильника з кухні. Я швидко перевірив свій телефон на предмет подробиць, новини, екстрені повідомлення, будь-що, що могло б пояснити те, що відбувається. Але нічого не було. Жодних звітів, жодних постів у соціальних мережах. Лише це попередження. Мені хотілося вірити, що це була якась ретельно продумана містифікація, але щось у цьому було не так. Справа була не лише в самому повідомленні, а в тому, як моє тіло відреагувало на нього. Ніби якийсь інстинкт підказував мені, що треба прислухатися. І я почув його. Звук спочатку слабкий, але незаперечний. Вологий, тягучий звук. Він долинав за дверей моєї спальні. Я завмер на півдорозі, все моє тіло заклякло, звук був повільним, обережним, ненатуральним, ніби щось важке тягнули по підлозі, але з відразливим, липким звуком, від якого у мене по шкірі поповзли мурашки. Моя квартира не була великою. Я жив сам в маленькій однокімнатній квартирі на третьому поверсі. Усередині не повинно було бути нікого, окрім мене. На якусь мить я подумав, чи не погукати, чи не запитати, чи є там хтось, але щось всередині мене кричало не робити цього. Моє тіло напружилося, серце калатало так голосно, що, напевно, хто-небудь або що-небудь зовні міг це почути.
За звичкою я потягнув руку до своєї приліжкової лампи, але мої пальці завмерли над вимикачем. Якщо хтось або щось вдерлося до мене, увімкнення світла могло б попередити їх, що я не сплю. У горлі пересохло. Коли я повільно відсмикнув руку назад і натомість потягнув її до телефону, то схопив його як рятівну соломинку. Я зісковзнув з ліжка, намагаючись, щоб мої рухи були повільними, контрольованими. Мої босі ноги ледь чутно ступали по підлозі, коли я підкрадався до дверей. Шум волочіння припинився, і я напружив вуха, чекаючи, прислухаючись. Нічого не було чути. На мить я майже переконав себе у тому, що мені здалося. Можливо, це були труби, або сусіди зверху пересували меблі. Може, я все ще був під кайфом, і мій мозок грає зі мною злий жарт. Я видихнув, намагаючись заспокоїтись. Потім мій телефон знову завібрував. Ще одне попередження. Якщо ви їх почуєте, не відчиняйте двері. Не давайте їм знати, що ви прокинулися. Усе моє тіло похололо. Вони. Це слово врізалося в мою свідомість, перетворившись на щось набагато жахливіше, ніж просто розпливчасте попередження. Мій живіт здригнувся, руки затремтіли, коли я зробив крок назад від дверей. Я не знав, що відбувається. Я не знав, хто такі ці вони. Але одне я знав напевно, я не збираюся це перевіряти. Рухаючись якомога тихіше, я зачинив двері своєї спальні і засунув стілець під ручку. Моє дихання було коротким, уривчастим, коли я відступив назад, а ноги остаточно підкосилися, і я опустився на ліжко. Моє серце билося об ребра, тіло закам'яніло від страху. Одне я знав напевно, я не збирався спати зараз, навіть якщо б хотів. Тишу порушив м'який стукіт. Він не був гучним чи поспішним, лише м'який, обережний стукіт по стіні. Але навіть цей маленький звук пронизав мене панічним страхом. Все моє тіло напружилося, пальці стиснули телефон. Вхідні двері залишалися зачиненими, недоторканними. Стук йшов не звідти. Ні, він йшов із-за стіни. Квартира мого сусіда була поруч з моєю, розділена лише тонким шаром гіпсокартону та ізоляції. Стук був з його боку. Усвідомлення цього змусило мою шкіру почервоніти від тривоги. Це не був якийсь випадковий шум від осідання будівлі чи зсуву труб. Це було навмисно. Хтось намагався привернути мою увагу. Я не відповідав. На мить запанувала тиша. Мої думки металися, розриваючись між страхом і цікавістю. Потім, нарешті, я почув його голос, приглушений крізь стіну, але безпомилково людський. «Привіт», – сказав він. Тон його був тихим, але наполегливим. «Ти не спиш?» У мене пересохло в горлі. Я завагався, перш ніж вичавити з себе пошепки. «Так». «Ти отримав сигнал тривоги?» Я важко ковтнув. «Так». Пауза. Потім ще тихіше, ніби він боявся, що хтось або щось може підслухати. «Ти знаєш, що відбувається?»
Гадки не маю, зізнався я. Мій голос був ледве чутний, як подих. Ще одна пауза. Потім, з ноткою страху в тоні, він сказав мені: але я думаю, що в моїй квартирі хтось є. Мене охопив озноб, глибокий і миттєвий, наче хтось вилив мені на голову відро крижаної води. На мої пальці так міцно стиснули телефон, що аж кісточки заболіли. Що ти маєш на увазі? Прошепотів я. Я щось чув, відповів він. В моїй вітальні. Його дихання було нерівним, поверхневим, як кроки, але ненормальні. Я відчув, як мій шлунок стиснувся. Як це ненормальні? Настала довга пауза. А коли він заговорив знову, його голос був занадто тихим, щоб його можна було почути. Тягнеться. Повільно. Я заплющив очі. Точно такий самий звук я чув за дверима власної спальні. Той самий звук, наче когось тягнуть. Мій пульс ще сильніше гупав у вухах. Я зачинився у своїй кімнаті, продовжував він. Я не знаю, що робити. Я перевів погляд на екран телефону, перечитуючи попередження. Не спати, не будіть їх. Тепер слова здавалися важчими, зловіснішими. Я ковтнув, долаючи клубок у горлі. Ви щось бачили? Тиша. Довга, тривожна тиша, яка простягалася занадто далеко, наповнюючи мене нестерпним страхом. Я вже сходив з розуму. Що він бачив? Чому він не відповідав? Потім, нарешті, він прошепотів. Здається, мій сусід помер. У моєму шлунку з'явилося відчуття тяжкості. Він в іншій кімнаті, продовжив він. Його голос був ледь чутний. Я чув, як він хропе, а потім... Він обірвався. Мої пальці затремтіли. Що потім? Звук, сказав він. І я почув в його голосі справжній страх. Він змінився. У мене перехопило подих. Як змінився? Ще одна пауза. Я чув його дихання по той бік стіни. Прискорене і нерівне. Як дихання, нарешті сказав він. Але неправильне. Занадто глибоке. Занадто вологе. Мурашки пробігли по моєму хребту. Мої пальці стиснули телефон так сильно, що нігті впилися в долоню. Я хотів сказати йому, що це нічого, що це лише його уява, але я знав, що це неправда. Я знав, бо відчував той самий задушливий страх, що повз по моїх венах. Потім надійшов ще один сигнал тривоги. Мій телефон завібрував так сильно, що мало не вислизнув з рук. Якщо хтось заснув, це вже не він. Не випускайте їх. Я різко втягнув повітря. Все моє тіло затремтіло. Я ледь не впустив телефон, коли нова хвиля паніки прокотилася крізь мене. Моє серце калатало так сильно, що я подумав, що воно може мене видати. Подумав, що те, що ховається, може його почути. Потім крізь стіну я почув новий звук. Глибоке, гортанне хрипіння. Воно було повільним і деренчливим, густим від чогось мокрого і засміченого, наче тіло намагалося втягнути повітря через легені, наповнені рідиною. Це не було нормальним диханням.
Це було не людське дихання. Мій сусід заскулив. Сирий, здавлений звук чистого жаху. «О Боже», – прошепотів він, – «воно біля моїх дверей». Потім почалося дряпання. Довгі, повільні удари нігтів або чогось гіршого по дереву. Я притиснув вухо до стіни, ледве дихаючи. Кожен м'яз в моєму тілі був замкнений, напружений, наче був зроблений з каменю. Я сказав собі, що мені просто потрібно почути, що відбувається, щоб переконатися, що це не якийсь нічний кошмар, або моя уява не розгулялася. Але в ту мить, коли моя шкіра торкнулася холодної поверхні, я пошкодував про це. Хрипи стали гучнішими. Воно було густим, вологим, проривалося крізь щось, що, здавалося, ледве могло утримати повітря. Воно надходило нерівномірними сплесками, затягуючи вдих занадто глибоко, а видих з нудотним здриганням. Але тепер було ще дещо. Новий звук. Клацання. Спочатку м'яке, наче нігті постукують по дереву. Потім різкіше, більш цілеспрямовано, ніби хтось або щось згинало застиглі суглоби, ламаючи кістки, щоб вони стали на місце. А потім я відчув це. Щось притиснулося до іншого боку стіни. Мій шлунок перетворився на лід. Воно було прямо там, у кількох дюймах від мене. Я відсахнувся так швидко, що ледве не впав. Я поповз, наче щось невидиме доторкнулося до мене, і все моє тіло відсахнулося від огиди. Я не хотів знати, що там стояло. Я не хотів знати, що дихає так близько від мене. Через стіну мій сусід все ще несамовито шепотів, його голос тремтів від паніки. «Воно намагається відчинити мої двері», – сказав він. Його слова були ледве чутні. «Воно знає, що я тут». В стіну щось важко вдарило. Я здригнувся. Потім ще раз. Це був не просто стукіт. Він таранив двері. Сильно. Я стиснув кулаки. Моє серце забилося так швидко, що здавалося, ніби груди розірвуться. Мій розум кричав мені зробити щось. Але що? Я навіть не знав, з чим ми маємо справу. Вторгнення в будинок, галюцинація, щось гірше. Потім мій телефон сильно завібрував в моїх руках. Ще одне попередження. Не вступайте з ними в контакт. Не розмовляйте з ними. Вони вже не ті, ким були. Мій живіт скрутило у вузли. А потім я почув його. Дихання. Але це був вже не він, не мій сусід. Я застиг на ліжку, стиснувши телефон у руках так міцно, що пальці заніміли. Моє тіло здавалося вже не моїм, ніби я перетворився на щось порожнє, нездатне рухатися. Кожна частина мене кричала бігти, сховатися, зробити щось, але все, що я міг зробити, це сидіти там паралізованим. Я не рухався, я не дихав. Хрипке дихання по той бік стіни заповнювало тишу, повільне і деренчливе, густе від чогось вологого. Кожен вдих втягував занадто багато повітря, занадто глибокий, занадто неприродній. Кожен видих був ще гіршим, ніби виштовхував з легенів щось недобре. Потім мій телефон знову завібрував. Звук, навіть приглушений, здавався оглушливим у тиші. Мій шлунок скрутило, коли я змусив себе опустити погляд на екран.
Не шуміти, не дай їм знати, що ти не спиш. Різкий поштовх паніки пронизав мене наскрізь. Дихання перехопило, коли я вимкнув екран, знову зануривши кімнату в темряву. Все моє тіло боліло від того, наскільки я був напружений. Я стиснув губи, змушуючи своє дихання сповільнитися, заспокоїтися. Потім дихання віддалилося від стіни. Воно йшло. Воно рухалося до моїх дверей. М'які, шаркаючі кроки ковзали по підлозі, тягнучись все легше і легше. Мої вуха напружилися, щоб відстежити кожен звук, кожну паузу. Кроки зупинилися біля моєї спальні. Потім один ніжний стукіт. Я подумав, що моє серце перестало битися. Потім голос. Голос мого сусіда. «Привіт. Ти не спиш?» Той самий тон. Точно так само, як він говорив зі мною через стіну. Якби я нічого не знав, я би відповів. Але я знав. Це був не він. Я заплющив очі, затулив рота рукою, щоб зупинити будь-який звук, який міг би вислизнути. Моє тіло несамовито затремтіло. Другий стук. Цього разу голосніше. «Привіт. Впусти мене». Тепер я міг почути неправильність у ньому. Слова затягнулися занадто довго, розтягнулися занадто далеко. Мої пальці впилися в шкіру, коли я боровся з бажанням закричати. Я не відповів. Потім я почув брязкіт дверної ручки. Повільно. М'яке клацання. Потім ще одне. Ніби намагається перевірити, чи не був я достатньо необережним, щоб залишити двері незамкненими. Мій погляд ковзнув на стілець, який підпирав двері. Я задумався, чи витримає він. Брязкіт припинився. Потім новий шум. Довгий, тягнучий скрегіт. Я так сильно закусив губу, що відчував смак крові. Щось тягнули по коридору. Щось важке. Звук був повільний, розтягнутий на болісні, неприродні інтервали. Моя уява розбурхалася від можливостей. Що це було? Що воно несло? Я змусив себе не рухатись. Кожен інстинкт у моєму тілі кричав, щоб я щось зробив, сховався, побіг, підпер двері меблями. Але я знав, що краще цього не робити. Я знав, що будь-який рух, будь-який шум дасть йому знати, що я не сплю. Тоді мій телефон задзвонив востаннє. Вони можуть залишатися тільки до світанку. Не впускайте їх, не засинайте. Я затулив рот рукою, мої плечі здригалися, а на очі наверталися тихі сльози. Ось і все. Якщо я зможу протриматися, вони підуть. Наступні кілька годин я прислухався до тиші. Істота за моїми дверима більше не стукала. Воно не кликало мене на ім'я, воно просто чекало. Час від часу я чув, як воно рухається, м'яке, нудотне хрипіння його дихання. Слабкі клацання, ніби щось рухалось всередині нього неправильно, ніби воно підлаштовувалося, чекаючи нагоди, чекаючи, коли я помилюся. Ніч тягнулася, вона була нескінченною. Я не наважувався перевірити час, я не наважувався зрушити з місця ні на дюйм. А потім, саме тоді, коли небо за моїм вікном почало світлішати, тиша. Я не рухався, я не міг поворухнутися. Минула година, потім дві.
Нарешті, коли в небі засяяло яскраве сонце, коли я почув щебетання птахів і гуркіт далеких машин на вулиці, я змусив себе поворухнутися. Усе моє тіло боліло від того, що я так довго залишався в одному положенні. У горлі пересохло від того, що я стримував дихання. Я відсунув стілець від моїх дверей. Мої руки сильно тремтіли, коли я відмикав замок. Я вагався. Потім відчинив двері. Коридор був порожній. Але на підлозі, що вела до моїх дверей, були довгі мокрі сліди. Я втупився на них, і мені перехопило подих. Вони тягнулися по всьому коридору і зникали за рогом. У новинах не було відповідей. Ніхто нічого не знав. Були перешіптування на інтернет-форумах, розрізнені пости в соціальних мережах. Люди ділилися тим самим досвідом. Однакова тривога, ті самі застереження. Були жертви. Деякі двері виявилися недостатньо міцними, а деякі впустили їх. Я не знаю, що сталося з моїм сусідом. Я більше ніколи його не бачив. Я більше ніколи не чув його. Але знаю одне: з тієї ночі я не можу спокійно спати. А коли засинаю, я завжди прокидаюся від чогось дихання. Навіть коли я сам. Не думав, що буду колись таке казати, але треба. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та рекомендуйте це відео своїм друзям. Дякую вам за перегляд і до зустрічі!